Привіт, чек-лист по роботі в Google+, відповідно до списка. Видалення всіх підписників, додавання нових підписників, видалення іноземців з доданих, плюсування стрічки і додавання під зав'язку знову ж таки нової порції щоденної 5000. А після того лише робиться пост в Google+. Переходимо у вкладку «Люди», переходимо в кола і видаляємо ті кола, які ми додавали вчора. За попередній раз додавання. Видаляємо їх всі. Видаляємо останнє коло. Все. Свіжих видалили. Після того нам треба зібрати нових підписників, які взаємно додалися із цієї порції, що ми видалили. Система бачить, що вони на нас підписалися, і нам їх треба зібрати. Зберемо їх в нове коло. Нове коло підписники від сьогоднішнього дня. Підписники від 30.09. Підписників від 30.09. Переносимо коло сюди, щоб так було зручніше. Після того переходимо, кого додати, кого ви в кругах. Кого ви в кругах, як бачимо, що у нас є 42 нових. Натискаємо сюди і одним кліком додаємо всіх людей, які взаємно на нас підписалися, робимо оновити сторінку, і як бачимо, нікого немає. Наступний крок, переходимо знову ж до кіл. Що ми робимо? Ми видаляємо іноземців. Натискаємо на коло, можемо зменшити масштаб, можемо зменшити розмір кіл, відсунути цю річ і вручну пройтися, повидаляти іноземців. Що я зараз і зроблю. Я відмітив всіх, хто є іноземцем, і переходжу сюди, видаляю їх. Видалив. У нас лишилося, скільки їх лишилося для того, щоб оновити? Лишилося 28. Із 12 кіл 28 нових підписників. Доволі добре є, враховуючи, що це абсолютно безкоштовно. Наступний крок – плюсування стрічки взаємних підписників. Важлива річ для того, щоб люди активніше взаємодіяли з нами, нам треба зворотній крок робити, взаємодіяти з їхнім контентом. Для цього я, як правило, в день присвячую 5 хвилин, просто плюсую стрічку публікацій в своїй стрічці. Приблизно 5 хвилин. То робота механічна, я тільки не плюсую різноманітні дурні, абсолютно злі пости, там, з насиллям, оголені речі. Тобто ті, які могли би відображатися негативно на моєму іміджі. Бо Бо ці плюси потім відображаються ж в моїй стрічці, і частина з моїх підписників бачить контент, який я плюсанув, з підписом, що цей контент плюсанув Гутюк Сергій, або цей контент коментує Гутюк Сергій. Аналогічно, як з інших, як у Фейсбуці така річ існує. Тому треба бути трохи обережним. Це сильно інтенсифікує і фактично роботи в цьому небагато. 5 хвилин роботи в день дозволяє отримувати більшу лояльну аудиторію. Тобто це тут публікації наших підписників, тих, хто зараз є в наших колах. Ось вони.